Вітаю! Давно хотіла спробувати фарбування пряжі. І ось, мабуть, цей день настав. Пряжу я не купувала для цієї, для цієї справи, а знайшла цю, яка не дуже гарно схопила якийсь відтінок. Такий, мабуть, на відео не так гарно, не так плохо виглядає, як на самом деле. Вона якась така, як грязна, забруднена, вибачаюсь. І ось я хочу прибрати ці, цей відтінок і якийсь такий натуральний колір пофарбувати. Я думала фарбами якимись купляти, бачила відео для фарбами для крашенок, для яєць на Пасху. Але десь мені зустрілося відео на просторах Ютуба, там фарбували куркумою. Я хотіла шелухою цибулі, а потім думаю, що і тою, і тою я спробую. Не, я не хочу, щоб однорідний такий був колір, хочу, щоб якісь такі відтінки були темніші, світліші. Мабуть, я не буду шелуху з кастрюлі доставати. Ну, це, це вже що, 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 що буде, я покажу, що в мене вийшло. Що я зробила? Ось така пряжа була, бачите, що, що, що з такими вкрапленнями. Це була додаткова нитка, ось я її відмотала і ось таку пасму зробила. І буду приступати для фарбування. А ось і результат. Ось така, отаке фарбування в мене вийшло. Бачите, все як і планувала. І як це в мене вийшло, я не розумію. Та, така е, Як, бачите, якісь як куркумою пофарбувалися, а якісь шелухою з цибулею, бачите? Якісь такі жовто-гарячі, якісь як лимонні. Ось так вийшло. Е, як я фарбувала? Розповідаю. Я зварила шелуху. Багато її зварила і, мабуть, двадцять хвилин. двадцять хвилин варила. Потім я всю, усю шелуху дістала з кастрюлі. Туди додала куркуму, так десь півпачки. Це та, що з А Т Б, я показувала. Ще, ще додам фото. І ось на, змочила пряжу в теплій воді, віджала і поклала вже в цю воду. Вона в мені трішки не кипіла, але так, варила, трішки варила. Це, мабуть, не більше двадцяти хвилин було. Я помішала трішки, дивилась, як вона виходить. І, мабуть, якщо довше було б, то б ще була більш така насичена. А зараз, бачите, ось така. Я ще перемотаю, мабуть, в гарну пасму. А зараз от висохла вона отак от виглядає. І що далі я зробила? Ось вона так минут двадцять ще після варки вона постояла. Потім я її поклала в, в, та, мабуть, в холодну воду. І з додаванням уксусу. Уксусу я так добряче налила, щоб закріпилося. І там вона трішки постояла минут десь хвилин десять, не більше. І вже я гарно її прополоскала в холодній, в теплій воді, виполаскувала все. І ось так вивісила На подвір'ї, щоб вона стекла гарно і вітром, і трішечки так розгойдувала. І ось, ось вона висохла і така стала гарна. Не знаю, якщо я чимось цибульними листями чи куркумою було б однородно, це я не знаю. В мене і стояла така задача, щоб вона була отака. Прям не віриться, що як планувала, отак і вийшло. Але результат ви бачите, ось такої, якось така вона земліста відтінок, як коли в'яжеш, і дуже негарно виглядала. Ось така в мене вийшла. Вже знаю, що, що буду з нею в'язати. Я хотіла її додати до роботи, а тепер даже може, може ще як берет такий зв'яжу. Був. Хотіла передати оці всі відтінки, які склалися в цій пасмі. Так що так, можна гарно покрасити натуральними фарбниками, не треба якоюсь хімією. Дякую за увагу.